Хтось колись сказав, що хоробрість – це не відсутність страху, це рішення, що є щось важливіше за страх. І я думаю, що я зрозуміла, що це означає. Я боялася, боялася помилятися, боялася сміятися над собою, боялася бути не тією, ким усі хотіли, аби я була, але я зрозуміла, що якщо я не візьму на себе відповідальність зараз, то втечу від чогось дуже важливого. У мене є можливість допомогти людям, і, можливо, я не найкраще підходжу на цю роль, я не вишукана, у мене немає досвіду, і іноді я буваю незграбна, але я з'явлюся, я спробую. Можливо, це саме те, що потрібно моїй країні.